Ну, Ось продовження історії. Мій лічильник, який мені не віддають, вантажать ось, ось такі.
Заводиться на Вінницькій електричній мережі. І там ви його можете забрати з документами підтверджуючи, що це ваша власність.
Та я, хо- я його хочу тут забрати.
Покажіть документ, що, що, що це ваш лічильник, ми вам його віддаємо прямо зараз.
Тебе є руки помити?
Так я ж не зобов'язаний з собою носити оригінали всіх документів, правильно?
А кому ми віддаємо?
Заберете, значить, в електричний.
Кому ми віддаємо щотчик? Бо завтра підійде до мене той мужик скаже, дайте мені щотчик.
Ми ж не знаємо, ви його купили.
Я не знаю.
Троє людей вийшли з власних квартир і, і, повід, і повідомили, що вам підтвердили, що я власник.
Ну а завтра ви прийдете і скажете, що ми лічильник вам не віддали.
Сусіди вийшли і по- підтвердили.
Можете почитати, можете познайомитися. Довідки, будь ласка, собі от вам.
Можете взяти. Дай мені щотчик.
Якщо ви дуже.
То це ви зараз мені вручаєте вже після заміни?
Ні, це можете, щоб ми це, бо це типу
Так я, а я заперечую.
Таке оголошення висіло на дверях. Хто його здер, ми не знаємо.
Так, пацани, а я заперечую.
Ну, ми вам сказали, заперечуйте, можете викликати поліцію.
То ви розумієте, що це порушує моє право?
Можете викликати поліцію. Можете викликати поліцію.
Ви, ви це усвідомлюєте?
Ха- Я, я не знаю законів. І хай поліція приїде і вияснить.
Ви не знаєте законів.
Так.
То й на які підстави ви втручаєтеся в приватну власність? Чи, а, я зрозумів, ви не знаєте законів, вам підстави не потрібні.
Я власність. Я вла... Я вла... я власність.
Вам що що керівник сказав, то і виконуєте, так?
Я власність не втручався.
Да?
Я, вл- я, я власність не втрачався.
Ви Конституцію визнаєте? Як то ви викрали мою власність, виходить? Ось на цьому автомобілі ви возите.
Я її вивожу на електричні мережі.
Так я вас просив возити мою власність на електричній мережі.
А я звідки знаю, що це ваша власність?
Якщо не знаєте, до чого ви лізете до чужої? Там ж не написано власність Вінниця обленерго.
З вами спілкуватись без.
Правильно?
без...
Це моя приватна власність.
Добре, добре.
По крайній мірі, точно зафіксовано, що це не власність Вінниця обленерго, правильно?
Добре.
Ви підтверджуєте це?
Ні.
Як ні?
Так.
То, то тоді покажіть документи, що це власність.
А ми звідки можемо знати, чи це правда, чи неправда? Це з ваших все слов сказано.
Так, так там ж написано, що е, там він, верніше, на лічильнику не написано, що це власність Вінниця обленерго.
Де на ньому нічого не написано. Ну і не написано
На інших написано, на цьому не написано.
Написано, що це ваша власність. Вашої фотографії там немає.
То якщо не написано, що це ваша власність, то яке ви право маєте втручатися до неї?
Правильно?
Можете пояснити?
з вами будемо цілий день стояти спорити.
Та зі мною спорити не потрібно, я просто фіксую той безчинство.
Ви могли вже позвонити на обленерго на гарячу лінію і все запитатися.
Навіщо?
Дай мені.
Ви м- мою волю спитали, чи я хочу якісь лічильники.
В договорі написано, що вас, вам не треба.
Ви можете мені договір пред'явити?
Чи ваш договор?
Ну да.
А як я можу ваш договор?
Ну, да, на якій підставі ви тоді прийшли до мене замінювати мою власність на свою власність?
Там написано, ми вам дали.
Так, та нащо мені оце?
Дай.
Я, я вже заперечую, я його не читав, вже заперечую.
Викликайте правоохоронні органи. Ви бачите, ви, ви якщо впевнені, що ми порушуємо закон, так?
Все, я вас почув.
От ви впевнені, що ми порушуємо?
Я зафіксував, пацани, я вже буду думати, що з цим робити.
То вирішуйте правоохоронні, викликайте правоохоронні органи.
Пацани, я с- буду думати, що мені з цим робити.
Як хочете.
Все, бажаю здоров'я.
Е, при, й- при... Хорошо, це чудово. Ваша приватна власність у вас вдома знаходиться. Я встановив його там, де вважав за потрібне. Пор- Між прочим, за правилами е, техніки безпеки, то й лічильникам доцільніше бути в коридорі, розумієте? За правилами техніки безпеки.
Не правильно, там, де від застройщика місце стоїть, там і має бути.
Да, дуже добре.
Деякі на автомобілі, деякі на
Ну тут передбачено саме в тому місці, щоб він був, правильно? Ну так, будь ласка.